Всім привіт! Сьогодні 10 лютого 2023 рік, п'ятниця. День починається з повітряної тривоги. Зараз 8:30 ранку.
Українці, українки, короткий звіт. Ворог сьогодні запустив щонайменше 70 ракет в черговій масованій атаці. Щонайменше 60 ракет збито. Їхні мішені були цивільні, цивільна інфраструктура, на жаль, були влучання, на жаль, жертви, мої співчуття рідним. Сьогоднішні ракети – це виклик НАТО, колективній безпеці, це терор, який можна і треба зупинити. Світ повинен зупинити. Я дякую усім, хто це розуміє, дякую усім, хто допомагає, і, звичайно, дякую нашим повітряним силам, усім нашим зенітникам, кожному і кожній, хто захищає Україну і наших людей. Зараз ще одна повітряна тривога триває. І, будь ласка, зважайте на тривоги, будь ласка, слідкуйте за офіційною інформацією, бережіть себе. Всіх переможемо. Слава Україні!
12:10, відбій повітряної тривоги. Нікіта вчора їв сардину в олії і залишилося трохи рідини. Принесла котикам, поки нікого тут не бачу, але сподіваюся, що вони знайдуть таку смакоту. Іду купити води питної, водичку занесла додому, іду в АТБ, а потім на нову пошту. Мене там чекає посилочка. Сьогодні у нас сонечко, але морозно. Так, що тут цікавого? Шампунь-маска з 8 по 14. Це нам не треба. Апельсини, лимон, шоколад, Рошен 21,90. О, гарна ціна. Бісквіт, ковбаси, пельмені. Таке не хочу. Сир, біфідом йогурт, таке теж не треба. Кава і живчик. Все. Ідемо.
Багато купувати не збираюся, але тележку взяла. Верніше, не тележку, візочок, вибачте, за мою українську. Так, апельсини. Що сталося? Так, апельсини. Візьму одну штучку. У нас знову тривога. Взяла кошик ківі, два банани, два яблучка голден, один апельсин. Ой, це жесть якась. Цією тривогою. Так. Може взяти авокадо? Не розумію його смаку. От що б мені не говорили, що воно смачне. Верніше, не смачне, а корисне. Я його не дуже люблю. Якщо не люблю, то поки не буду брати. Тим паче, що воно таке тверде. Так, поїхали далі. О, грибочки. 96 гривень. Я вчора на базарі купила по 60. Зелень. Хотіла зелень купити, зайду на ринок куплю. Там кошик, рукола, шпинат і салатний лист 55 гривень. А тут скільки? 57. Але тут суміш. В принципі, теж рукола, шпинат, румекс якийсь був злат. Та що це таке? Вже третій раз вмикається сигналізація. Морква корейська 29 гривень, 350 грамів. Візочок поповнився цукром, яйцями і хлібом. Так, яйця у нас 5,59 за одну штучку. Не зовсім зрозуміло, як працюють магазини під час повітряної тривоги. Одні працюють, одні ні.
Хотіла купити сир кисломолочний у Щедрику, він закритий. Показ продуктів, як завжди. Почну з того, що купила на ринку. Помідори чері 130 гривень за 1 кілограм. Два невеличкі пілінгаси на 30 гривень. Ціна за кілограм 80 гривень. Далі зелень. Ви тільки подивіться на цей великий пучок. 10 гривень, уявіть собі. Ціни космос. І цибуля зелена 20 гривень. Ой, що вам сказати? Далі АТБ. Ківі. Зараз воно 57, здається, за кілограм. В кошику і є кілограм. Хліб цільнозерновий 25. Яйця казала. Цукор 33 гривні. Так, тут ще <laughs> залишки цибулі. Нічого не викидаємо. І фрукти. Бананчики 75. Два яблука голден по 15. І апельсин на акції 55, здається. Вже не пам'ятаю. І на зворотньому шляху зайшла у магазин побутової хімії. Називається... О, як він називається? Зараз, зараз, зараз. Полоску. О, згадала. Купила туалетний папір. 4 штучки 35,50. І лезо змінне для станку 74 гривні. І ще це не все. Зараз я зроблю так, щоб вам було видно. Отак. На новій пошті забрала посилочку. На обід готую пілінгас смажений сметаною. Йогурт буде замість сметани. Зробила салат, помідори, цибулька зелена, кріп заправила олією оливковою і на гарнір кускус запарила. Буде смачно.
Я трохи поспала, прокинулася, а у нас повітряна тривога триває. Вже 1,5 години, третій раз на день. Так, давайте я відкрию посилочку. В принципі, я знаю, що тут, але треба міряти. Посилку надіслала Анюта. Вона збиралася до нас приїхати у відпустку і, щоб не їхати з пустими руками, вирішила мені і Нікіті зробити сюрприз приємний. Замовила дещо цікаве і відправила на мою пошту. І, в принципі, повинно було бути так, що посилка прийде. Я Нікіті її показувати не буду, а Анютка, коли б приїхала до нас, то б сама йому подарувала. Але, на жаль, із-за останніх новин у нашій країні відпустку відмінено не тільки Анюті, а я так чула, що багатьом військовим. Тому зустрічі у Рівному поки не буде, відміняється. Сподіваюся, що все ж таки я її дочекаюся, цю дитину. Так, ну що, давайте будемо дивитися. Це Нікіті Миколаїв. Прикольно. Так, сподіваюся, що він на нього не буде малий, тепленький, товстенький. Так, плечі широкі. Думаю, що буде все ок. Вирішила Нікіті взяти такий колір хакі. Так. Це мені. Я захотіла помаранчевий колір.
Так, щось мені здається, буде якийсь замалий. Не знаю. Миколаїв теж. Треба міряти. А може й нормальний. Так. Ну і так як <laughs> всім вже замовила, то вирішила Анюта і собі взяти. У неї синенький. Да, якість прикольна. Супер, супер, супер. Так, і тут це. Ну, сайт, на якому Анюта замовляла. Якщо у тебе є ця листівка, ти вже маєш 5% знижку на будь-який товар з нашого асортименту. Відзначивши нас у себе у профілі, ти отримаєш знижку 10%. Дякую, що обираєш нас. Все буде Україна. Відріж 5% знижку. Тепер твій друг може зробити у нас замовлення відразу зі знижкою 5%. Просто подаруй йому її. Прикольненько. О, такі справи. Міряю. Думаю, що повинна підійти. Класний такий колір. Я хотіла щось таке яскраве. Ніяка вона не мала. Те, що треба. М'яка, приємна на дотик, тепленька. Я її залишу на весну. Не хочу зараз під куртку одягати, щоб вона не втратила свій зовнішній вигляд. Супер. Миколаїв. Дякую, зайка моя. Ти у мене найкраща.
Класс. Класс.
Вона якраз на тебе, Нікіта.
Класс.
Що треба сказати?
Спасибо большое. Спасибо.
Йому сподобалося, Аня, ти бачиш?
Да, класс. Только по плечам, видишь, не сходится.
Ну, але такий пошив, Нікіт, ти бачиш?
А. Не, ну классно, мне нравится.
А ти знаєш, що там написано?
Николаев, координаты, место, город-герой и город этот, ну, типа Евросоюз. Ну, типа Европа.
Угу. Остання справа на сьогодні – це приготувати вечерю. Хочу посмажити печінку і зробити салат з селери.